Майстер-клас з арт-терапії для учасників наметового табору «Птаха» проводить тренерка Олександра Манчук.
У нас з вами знайомство. Ви не просто назвете своє ім'я, ви скажете це через малюнок. Ви покажете малюнком те, що ви бачите всередині себе. Арт-терапія – це і казкотерапія, і робота з природніми матеріалами, тобто ми виходимо в квіти, ми збираємо квіти, ми ще робимо поробки, ми е- спілкуємося разом і співпрацюємо один з одним.
Я намалював райдугу, тому що, що вона кольорова. И еще я нарисовал солнышко и облачки. Я также могу еще малевать единорога, но это уже отдельная история.
Аня Порошина розповідає, до табору разом із мамою приїхали із Запоріжжя.
Тут много площадок, где можно развлекаться.
У меня тоже все, все сделано.
Я вже знайшла тут друзів.
Наметовий табір «Птаха» – проєкт Подільської агенції регіонального розвитку, який фінансово підтримує благодійний фонд Німеччини. За понад три роки тут відпочили більш ніж дві тисячі триста людей із прифронтових регіонів, переважно мами із дітьми, розповідає адміністраторка табору Інна Смірнова. Цьогоріч табір працює з травня. Кожна зміна триває сім днів. Під час цієї зміни відпочивають шістдесят родин із Запоріжжя, каже Інна Смірнова.
Зараз у нас заїхало Запоріжжя, Запорізька область. Взагалі в нас відпочивають Харківська, Запорізька, Донецька, Херсонська та Миколаївська область. Основна мета кемпу – це психологічне розвантаження, що вони відчули, що життя триває, знайти сенс, ресурси життя і відчути своє тіло, і дати цей потік своїм дітям, щоб їх діти мали приклад щасливої родини.
Проживають родини у наметах серед лісу. Аліна Чиш розповідає, приїхала до табору зі своїми доньками. У наметовому містечку відпочиває вперше.
В таких палатках ми проживаємо двома сім'ями. У нас на кожну сім'ю є по два матраси, є спальні мішки та одіяла. Дуже все подобається. Діти задоволені, я їх не бачу, теж задоволена. <laughs> Вони постійно чимось зайняті. У нас взагалі перший сімейний такий відпочинок в таборі.
У програмі відпочинку, окрім майстер-класів, психологічні тренінги для батьків, катання на сапдошках та байдарках. Для підлітків організовують командні ігри.
Мені подобається, що тут так спокійно, красиво, такий е, воздух чистий, такий сільський, знаєте. От я виходжу на, там, на лавочку, сижу, читаю книжку, мені так подобається, тому що я прям атмосферу цю ловлю.
Олена Гудименко на відпочинку у кемпінгу з двома синами Дмитром та Юрієм. Розповідає, через постійні обстріли Запоріжжя відчувають психоемоційний стрес. Тож приїхали, щоб віднайти душевну рівновагу.
Вночі у нас дрони, у нас е, прильоти по різним локаціям, тому тут якось хочеться більш наповнитися ресурсом, більш бути спокійними, хоч трошки, щоб уже приїхати додому і з новими силами включатися у повсякденність.
Мені тут подобається, що тут є спортзал, е, що тут можна завести друзів нових.
Всі активності та розваги на території кемпу безкоштовні, каже Інна Смірнова. Передбачено триразове харчування. Тетяна Соловйова відпочиває у таборі із сином та донькою.
В цьому році ми нагадує дитинство. <laughs> От наше дитинство, коли ми бігали по полям, рвали морковку, доїли корів. <laughs> Тут дуже гарно, небо, природа, трава, все, що було раніше. Забувається за міське життя.
Табір працюватиме до середини вересня, каже Інна Смірнова. За сезон тут планують оздоровити понад тисячу людей. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.